Україна найбільш держава, яка найбільш готова для того, щоб виробляти органічну продукцію. У нас не так багато засобів захисту, не так багато мінеральних хімічних добрив використовується, і ми можемо за дуже невеликий час, за рік, два, три, налагодити виробництво органічної продукції. Хто цим повинен зайнятися? Оцей сегмент повинен взяти на себе малий і середній бізнес і виробляти зі своєю етикеткою, під своїм штрих-кодом, що це такий-то фермер, така людина виробила, і от вона відповідає за якість цієї продукції. А хто повинен дати їй заказ на цю продукцію? Що фермер повинен сам виходити на світовий ринок зі своєю, там, ну, мовно кажучи, 10, 15, 30 тоннами продукції? Ні. Оця система, <clears throat> яка налаштована на експорт, знайшла ринки збуту цієї органічної продукції. Оці великі оптові ринки, вони повинні зробити заказ в зону виробництва. І фермер, отримуючи заказ, в якій упаковці, якого сорту повинна, припустимо, картопля, да? Якого розміру, все, він отримав заказ і він виробляє вже, розуміючи, навіть по якій ціні вона буде. Отоді оцей малий і середній бізнес на селі, то чого зараз немає. У нас вважають, що от, ну, от одноосібник повинен на своєму там клаптику. Ні. У нас в Україні є дуже гарне слово. У людей ведеться. От, ведеться. От у когось воно ведеться, а у когось не ведеться. Так от, оті люди, оце і є представники, у кого ведеться, це є представники оцього малого бізнесу. Але у них ведеться виробляти продукцію. А треба ще торгувати її. І коли він виробляє, то йому ніколи стояти на тому ринку <clears throat> і продавати свою продукцію. Не завжди є час і не завжди він вміє це робити, бо така, ну, професія є продавець і той, хто вміє торгувати, а є той, хто вміє виробляти. То от тут ситуація проста. Той, хто виробляє продукцію, наймає того, хто гарно торгує, і разом вони просувають свої бренди, свою продукцію на світовий ринок. І чому б не з'явилося, зараз є швейцарський сир, там є Альпи, там молоко і таке інше, чому не з'являться там волинська картопля, або це, бо <clears throat> немає ніякої промисловості, чиста територія, екологічно чиста. Чому херсонський помідор, який в світі кращого немає? От чому ця марка, цей бренд не може так завойовувати світові ринки? Може. Просто над цим треба працювати.